Сьогодні 11 липня. Прийшов я на свою пасіку. Буду сьогодні трошки працювати. Правда, мед я вже відкачав з усіх вуликів. Слава Богу, відкачав ще позавчора. Вчора один день відпочив, ну а сьогодні знов сюди на пасіку. Кажу слава Богу, тому що у нас дуже сильна спека. Плюс 34-35, а на сонці я взагалі мовчу. Там жарить, ну просто не можна витерпіти таку жару. Дуже спекотно, правда, я повідкачував цей мед в таку спеку 2 дня, а так більш-менш вроді би встигав, там погода була більш-менш адекватною. Ну, підкачував я свої сім'ї і, значить, що сьогодні хочу показати, це одного єдиного вулика, в якого я не заглядував і не знаю, що там робиться всередині. Це ось ця моя дубова колода. Літають, працюють дуже гарно тут бджілки в мене. Люток, верхній, нижній, забігають вони. Дуже давно я сюди не заглядав, напевне, вже 1,5-2 місяця, навіть приблизно не уявляю, що там всередині робиться. Наскільки там розширилась сім'я, чи принесли вони меду. Ну, зараз все це буде видно, самому я ж кажу, дуже цікаво заглянути. Мед, думаю, що є, так як я відкачував мед навіть в слабких сім'ях. От, наприклад, ось цей зелений вулик. Тут в мене з весни була сім'я трутовка. Я прийняв всі міри, замінив, підселив їм матку. І якби, ну, сім'я почала набирати силу і принесла мені, от я забрав 5 рамок з медом, повномедних рамок з медом. Бо липа дуже сильно медоносила у нас, не знаю, як в кого, в інтернеті читаю, бачу, що в деяких регіонах липа взагалі в нуль, тобто взагалі не медоносила. Ну, у мене, слава Богу, вистачало меду в сильних сім'ях, як в попередньому відео я показував, ось цей вулик, був другий корпус повністю 12 рамок забито медом, запечатано. І це практично вся пасіка так. Забито зверху від планки до планки медом, запечатано і місця не хватало. У деяких вуликах вони під рамками тягнули язики, забили і ті язики медом і теж їх запечатували. Ну, дуже багато меду було. Я за день встигав викачати тільки дві сім'ї. Із цих двох сімей я накачував бідон меду. Тобто з однієї сім'ї в мене в середньому виходило десь 20 літрів меду. Ну, це просто рамки були дуже такі, я ж кажу, повномедні. Качав їх повільно, так як від цієї ваги рамки дуже рвуться. Повільно відкачую, кручу медогонку, тому, ну, і часу багато забиралося.
Але все, всі в мене відкачені. Оце єдиний дубовий вулик, колода, борт, як неї можна ще називати. Зараз піду відзніму, ну і я ж покажу вам, і самому дуже цікаво подивитися, що там робиться всередині. Ну а зараз біжу, от мене, хто звернув увагу, а будиночок весь такий накритий. А це тому, що туди дуже почали налітати бджоли, так як я відкачую всередині мед. І в останню чергу передивлявся от 9 числа 4 сім'ї, це ось тут в апі-будиночку. Ну і виходить, якби коли двері вікна закриті, бджоли дуже жалять. Коли відкриваю, залітають розвідники, ну і знайшли вони собі кормову базу у мене прямо в хатинці і починають туди залітати. Ну а так як вікно, трошки доски там порозсихались, треба буде позабивати. І ну, знаходять щілини, там хоч все вроді би затулено, але все одно знаходять щілини і починають залітати туди бджоли, дуже нападати. То я хочу зараз все звідти повиносити, забрус на осушку, мед позабираю, повиношу медогонку також. Ну, все буду забирати, щоб якби бджоли туди не заманювались, так як медозбор зараз трошки менший став. Ну і саме собою поприбирати на пасіці, так як такий робочий безпорядок. І після отієї бурі, що я розповідав, теж повно гіляк валяється. Кром пасіки ходиш, спотикаєшся. Ну, не було часу це все робити, а зараз трошки вже легше, бджілок менше роботи, то буду такими займатися тут роботами. Ну а після вже, коли до бджіл піду, то буду їх обробляти від кліща, так як після першої медокачки бажано обробити їх. Все, біжу в колоду, відкриваю, показую і разом зараз подивимося. Льотку не видно. Ну, вони в основному у мене сюди верхнім льотком як з весни почали бігати, так і продовжують. Просто язики вже розтягнулися до ось цього середнього льотка і вже починають сюди теж так чимала кількість бігати. Так, відкриваю колоду. Ого, запрополісували, не можна потягнути. Ого, вони, певне, доложию цю приклеїли до цього. Що там робиться, не можу відкрити. Вони ось приклеїли вже. Тут до зими готовляться, прополісують все. Ого. Так, ну не буду на всю ширину відкривати. Так. Ну така тут картина у мене. Потягнули.
Вже вони більше як половину колоди потягнули, бо ось ці планки, це в мене половина гнізда виходить. Я навіть і не знаю, як відзняти, показати. З тієї сторони самому цікаво, але не знаю, дверцята самі відкрились. Але не знаю, як це зробити. Ну що, поїхали? Ну, якось так, не знаю, що там було видно. Зараз і сам подивлюся. Так, ну як самі бачили, бджіл дуже багато, бджоли обліпили стільники, практично нічого і не видно. Ну, кришку я не стану знімати, не хочу туди лізти, тим більше вони там ту верхню, можна сказати, таку заставну доску запрополісували. Неї зараз не хочеться рвати, лишній раз їх турбувати, нехай собі там працюють. Я думаю, що весь мед під верхом, який вони нанесли, так як знизу його практично не видно. Ну, а мед, я ж кажу, має бути під верхом. Торбочка та висить, це ще з квітня місяця я ложив їм стимул для матки, щоб вони пішли в розвиток, бо вони в останню чергу почали в мене вилітати з колоди і обльотуватись. То ложив так, я ж з тих пір і не відкривав туди, не залазив, не дивився, не знаю. То вона та торбочка висить, ну, потім з часом ближче вже туди до серпня місяця треба буде неї буде забрати. Отакі справи. Думав, по-чесному, краще щось відзніму, покажу. Ну, але стільників вони понатягували, бджоли багато і щось роздивитися дуже важко. Ну, лізти в наглу до них в гніздо то не хочеться. Отаке, все, іду я, працюю в себе в будиночку, прибираю, переношу все. Ну, а бджілки працюють далі, мед носять, десь вони десь збирають, як кажуть, бджоли в лісі голодними не бувають. От і я на це надіюсь. Все, всім дякую за увагу, всім до побачення.